Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик, та сьогодні разом з вами будемо знову грати у гру Roblox. Е, нас знову буде доженяти Баррі охоронець. У нього така дубинка гумова, е, чорного кольору. Е, м, я навіть не хочу уявляти, як е, він має мені е, по дубці е, цією дубін-, дубинкою, м, е, бити. Буду тікати як навіжений. Окей, ну що, е, поїхали грати далі. Е, будемо продовжувати, бо е, минулого разу я не зміг пройти далі рівень, але е, пройшов якнайможна далі. Окей, погнали! Баррі охоронець, так. Знову. <gasps> Побачив. Так. Ти мене не до... Не, не до... Так, не, не спіймаєш мене. Так. Опа, стрибнули. Так, де Баррі? Все. Баррі, до побачення. Так, сюди. А як? А як? О, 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 щоб не впасти донизу, бо я до Баррі не дуже хочу, щоб він мене схопив. Так. Так, так, так. Оп, стрибаємо. Так, стрибнули. Є. Все, бачили, натиснув на ту кнопку е, підписатися та відчинилася решітка. Вау, дуже круто. Так, а хто не підписаний на мій канал, натис-, натисніть, будь ласка, на кнопку підписатися, мені буде дуже приємно. Так, це що таке? Чоловічий е, туалет чи що? Так. Так. Помити руки. Так, дзеркало, ану, що там? Ану. Дзеркало, але нічого я не бачу. Так, ну окей. Так, там хтось є? Так, ану. Так, нема нікого. Так, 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 так. Сюди, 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 сюди йдемо. Натискаємо. Так, нікого нема. Так, ану, ви бачите, щось зелене тхне. Мені здається, що хтось пукнув чи що, а ось тут е, жовте. Це що хтось е, сходив сюди. Так, а це такого кольору. Так. Так, а ну сюди. Мені здається, що... Е, фу! Е, бачили, як тхне?
Так, сюди. Що? Вау! Так. Беремо. Так, і що треба? Ага, отак. Так, я копаю. Так, вирив яму. Так. Вау, ми тікаємо. Так, а як? А що? А що? А, а, а що? А як? А як? А як? А як? Ага, сюди. А, я, а, а як? А, все, я зрозумів. Вау, буде дуже важко. Треба от сюди застрибнути. А там знизу лава. Так. Так, сюди. А, не дострибнув. Все. Так, окей. Так, а ну звідси я дострибну чи ні? Так, дострибнув. Так, сюди, сюди. Сю... Та що таке? Там що, дуже далеко чи, чи що? Так, окей. Так, в мене папуга мені допомагає. Вона теж ніколи не грала ще у Roblox. Ммм, дуже важко. Дуже важко. Так, один, два. Так, три. Так, на сам кінець. Мені здається, що треба розігнатися. Все, все, перестрибнули. Так, круто, круто, круто. Ага, тепер знову сюди. Бо туди е- ніяк одразу не потрапити. Так, сюди. Сю... О, ні, тільки не спочатку, будь ласка. Все спочатку. Так, сюди ж я не зможу, бачите? Треба тільки от сюди. Потім отак. Отак. Потім отак. Фу. Все, я вже професіональний гравець у Roblox. Так, е- як же ж туди застрибнути? Так, один. Так, один, один, один. М-м-м. Е, так, щоб дострибнути. Так, два. Так, три. Є. Фу, у мене аж е, рученята вологі. Так.
Так, сюди є, дострибнули. Так, все. Так, тепер. Ага. Дуже важко, бачите, е, оця драбина, е, вона з дерева і трошки е, тут немає усіх досок, мені здається. Так. А оце оці вони зараз не проваляться? Чи на цих досках нельзя довго стояти? А, тільки не спочатку. Фу, дуже круто, що не спочатку. А біля драбини. Це, бо я у, у шоці був зовсім. Так. Так, а ну посто... А, не дострибнув. Так, ну окей. Е, сьогодні дуже круто зіграли, пройшли е, далі вже по рівню. Е, було дуже складно, але е, ми спочатку гри натиснули на рівень Easy. Це дуже просто. Не можу уявити, якщо б натиснули Hard, щоб було дуже важко, як би ми пройшли тоді, не уявляю собі. Тоді хочу сьогодні вже трішечки закінчити грати, бо було дуже складно. Але будемо обов'язково продовжувати, бо хочу пройти повністю. Зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть, будь ласка, на вподобайку, вона виглядає як великий палець догори, мені буде дуже приємно. Напишіть, будь ласка, у коментарях, сподобалось вам сьогодні чи ні. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!